Доброго ранку, малята! Чи у всіх сьогодні гарний настрій? Чудово! Сьогодні до нас завітали казкові герої. Подивіться уважно та скажіть, з якої казки ці звірятка? Так, ці звірятка з української народної казки «Рукавичка». Згадайте, хто першим прийшов до рукавички? Мишка. Отже, у неї буде перший номер. Знайдіть мишку серед звіряток. Молодці, малята! Отже, вона буде стояти першою. Хто прийшов наступним? Жабка. Правильно. У неї буде другий номер. Знайдіть жабку. Куди ми її поставимо? Так, жабку поставимо за мишкою. Хто прийшов після жабки? Зайчик. Знайдіть зайчика, яким ми його поставимо. Молодці! Зайчика поставимо третім. У кого буде четвертий номер? У лисички, молодці! Де вона стоятиме? Лисичка стоятиме після зайчика. Правильно. А хто буде п'ятим? Вовк чи кабан? Вовк. Шостим за рахунком буде кабан. Він останній помістився в рукавичці. А зараз, малята, назвіть всіх звірів за рахунком. Хто перший? Мишка. Хто другий? Жабка. Хто третій? Зайчик. Хто четвертий? Лисичка. Хто п'ятий? Вовк. А хто шостий? Кабан. Розумнички. Полічіть усіх звірів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. А тепер ви.
Молодці! Усі звірятка знайшли своє місце. Розгляньте ряд тварин, який утворився. Хто прийшов раніше? Зайчик чи вовк? Правильно, зайчик. Хто прийшов пізніше за всіх? Кабан. Молодці. Другою прийшла жабка. А хто потім? Зайчик. Хто стоїть між лисичкою й кабаном? Так, вовк. Який у нього порядковий номер? П'ятий. Діти, звірятка хочуть з вами пограти. Ви заплющите очі, а звірятка поміняються місцями. За сигналом розплющите очі і скажете, хто помінявся місцями і яким став за рахунком. Молодці! Малята, а хто не помістився до рукавички? Так, ведмідь. Але він не прийшов до нас у гості, бо вже заснув. Але передав лист, у якому цікаві завдання. Подивіться уважно на геометричні фігури та знайдіть зайву. І скажіть, чому саме ця фігура зайва. Розумнички! Добре сьогодні попрацювали, весело пограли та вже час відпочивати. Гарного дня! До наступної зустрічі!